В Житомирі сучасне п'ятиборство розвивається при Житомирській дитячо-юнацькій спортивній школі «Авангард», на базі якої і відбувся чемпіонат. Змагання відкрили організатори біля плавального басейну.
Сьогодні при відкритті цих змагань був аншлаг. Аншлаг всіх бажаючих побачити, ознайомитись з таким прекрасним видом спорту. Дивлячись на банер, який знаходиться за моєю спиною, кожен п'ятиборець не може пройти повз спокійною душею. Кожен спортсмен, який займався хоч одним видом спорту сучасного п'ятиборства, в своїй душі, я впевнений, відчуває деякий неспокій в тому розумінні, що це частина його життя, це частина його е, мрії.
Сучасне п'ятиборство – це змагання з п'яти видів спорту – плавання, фехтування, стрільба, крос і кінний конкур. Спортсмени цього разу змагались у чотириборстві, і серед наших житомирських спортсменів є успішні і призери чемпіонатів України.
П'ятиборство – це зараз для мене мій вид спорту, я його дуже люблю. Для мене це зараз головний вид спорту, я хочу поступати в пед і займатися цим далі.
Дмитро в складі житомирської команди завоював бронзову нагороду. Також вдало виступили житомиряни і в естафеті «Мікст», яка відбувалась на другий день чемпіонату.
Ми виборюємо і чемпіонські звання, і призерами на чемпіонатах України навіть серед дорослих, і чемпіонками серед юніорів, серед чотириборок стають наші дівчатка, наші красуні, як я кажу, що ми, Житомир, славимося не тільки спортивними здобутками, а й красотою наших вихованець.